Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. В мережу потрапило багацько матеріалів скасованої локації, що мала з'явитися в кіберпанку. А найцікавіше, що вона мала розташовуватись на місяці. Проте розробники визнали цю ідею занадто амбітною, тому вирішили не реалізовувати це.
Ні, чекайте, я передумав.
Кілька цікавих концепцій виплило і про майбутню гру Wonder Woman. Кажуть, це буде сюжетно орієнтований проєкт із відкритим світом. Крім того, начебто Ворнери планують додати сюди систему Nemesis. Вона вам була більш відома за іграми Middle-earth Shadow of Mordor та Shadow of War.
Ні, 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 ні. Я забороняю. Чули мене? Я забороняю. Сер, я вас не чую. Сер? Алло? Сер!
Найпопулярнішими іграми на PlayStation за минулий місяць виявилися портовані проєкти Xbox Game Studios.
Можливо, ти і перехитрив мене, але я перехитрив твою хитрість.
Тодд Говард запевнив, що вони не планують поспішати з наступною частиною Fallout, навіть попри шалений успіх серіалу. Проте вони планують натомість і надалі продовжувати підтримку 76-го Fallout. Про передачу прав на розробку іншим студіям він не згадував.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Команда Machine Games поділилися тим, що вони по кілька разів передивлялися фільми про Індіану Джонса. Особливо ті дві перші частини, в період між якими, власне, і відбуватимуться події гри.
Гей, що трапилося? Здається, ти незадоволений.
Tango Gameworks офіційно все. Розробники перед закриттям офісів зібрали свої речі та захрумкали по шматочку піци на останок.
Взяв собі таку піцу. І ще хотів до піци, щоб, знаєте, не на суху ж її їсти, взяти кофе. Заплатив за кохве. Каже: "Ой, вибачай, стаканчики закінчились". То прийшлося брати вже якийсь енергетик, бо ну його в баню на суху, це капець. Напився називається.
Перший великий турнір із першого Mortal Kombat із призовими на 200 тисяч долярів забрав Sonic Fox. Відчайдушно видерти в нього перемогу в міррор матчі на кейджах намагався Ніколас, але в нього нічого не вийшло.
Але ж частина тебе хотіла би цього, так? Чому б ні?
До речі, був прикольний момент, коли грали двоє близнюків, а коментили це діло також два близнюки.
Знаєш, ми з тобою такі схожі, тільки ти зануда.
CI Games оголосили, що сиквел Lords of the Fallen, який має релізнутись десь у 2026-му, видаватимуть Epic Games.
Всрав пес вашій мамі.
Тож, ймовірно, в Steam ця гра не вийде.
Мабуть, ні.
З чого такі висновки, а з того, що досі нема в паровій крамниці ремейку першого Алана Вейка, ну і другої частини теж.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Якщо вже згадали за Remedy, то вони похизувались окремим трейлером, що в другому Алані тепер є фотомод.
Ану, гайда робити групове фото, щоб усе це не стерлося в нас із пам'яті. Ну що, усі усміхаємось?
Який вони насправді додали ще з релізом доповнення Night Springs. Що ж, тепер лишилося дочекатись наступного DLC. А тоді вже переходити в режим очікування ремейку Максима Пейна.
That we're allowed by law to fight crime.
Because we are members of
the Badass Surname Crime Fighters Club.
Sony повідомили, що продовження фільму Uncharted вже в розробці.
Чого ти не сказав мені цього?
Якби я сказав тобі, ти ніколи не приєднався б.
Авторів ремейку Alone in the Dark закрили після того, як гра фінансово провалилась.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Nintendo анонсували свій Direct на 17 годину. Кажуть, що триватиме це дійство 40 хвилин та буде присвячене виключно іграм.
Що там в новинах?
Досі нічого.
Добре.
Окремо наголосили, що новин про другий Switch під час цієї трансляції не буде.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Хоча й не було жодних натяків чи анонсів, фанати Hollow Knight все одно чекають на Silksong.
І мирного рішення не буде.
Майбутню юбісофтівську платформу Assassin's Creed Infinite перейменували на Animus Hub. Та, саме там виходитимуть всі нові асасини, починаючи із Shadows.
Буває саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Nvidia стала найдорожчою компанією у світі, обігнавши Microsoft та Apple.
And NVIDIA has been the single worst company we've ever dealt with. So NVIDIA, fuck you.
Парадокси скасували розробку свого симулятора життя а-ля Sims на максималках. Проєкт мав стартувати в ранньому доступі Steam, але цього вже, на жаль, не станеться.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
GSC Game World опублікували у Твіттері відео генераторів із другого сталкеру. Ну хоч в грі буде достатнє енергопостачання. Біда тільки, щоб заграти, воно теж потрібне.
Біда та й годі.
GSC планували додати цілу локацію з назвою «Генератори» ще в Stalker Тінь Чорнобиля. Саме там мали відбуватися події фіналу гри. У другій частині ця локація начебто має розташовуватися у центрі зони.
Це мої карти. То будеш тоді картярем.
Stray – та сама гра про мімімішного котика у світі роботів, релізниться на Nintendo Switch десь колись цього року.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Всім, хто чекав трейлеру та дату релізу Silksong, співчуваю.
Чому ти досі сумуєш?
Відтепер ви можете заходити в Discord прямо з PS5, не перекидаючи його з телефону чи ПК, ба більше, навіть створювати й приватні дзвінки.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Релізнулась Still Wakes the Deep. Гра вже доступна в підписці Game Pass, тож якщо страшно купувати, можете помацати гру там.
Мені страшно.
Фанати розпочали українізувати Ghost of Tsushima. Вже навіть є демка, десь перші 40 плюс хвилин. Тож, якщо вам стало дуже-дуже цікаво, можете ознайомитися власноруч. До речі, оцей ось відеоряд допоміг записати Іван, один із підписників Discord каналу українізаторів. Посилання на цей Discord канал, там власне і знайдете цю демку українізатора, в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Star Wars Jedi Survivor для PS4 та Xbox One, яку анонсували ще у серпні минулого року, все ще в розробці.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Та ймовірно, ми таки скоро дізнаємось дату виходу, оскільки гра отримала віковий рейтинг в деяких країнах саме під ці платформи.
Ти смієшся з мене.
Ні, я побоявся дражнити сенатора.
Fallout та Call of Duty MW3 разом з Warzone проведуть спільного івента. Тепер ви зможете бігати в комбінзоні одного із сховищ у компанії фалаутівського пса.
Пес найкраще розпізнає вдачу. Переконався не раз.
Оригінальному Counter-Strike виповнилося 25 років.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
За оцінками критиків, ще не вийшовши доповнення Shadow of the Erdtree стало одним із найкращих, похитнувши з перших місць навіть доповнення до третього курвака. А вони були ого-го, які потужні.
Це чиста правда, але це для драматизму, щоб зацікавити людей грою. От і все. Ми будемо бачити правду, от і все.
То ми брешемо?
Ні, ми не брешемо. Наша гра правдива, бреше маркетинг.
Bluepoint Games – студія, яка спеціалізувалась на ремейках для Sony, яку вони, власне, і поглинули, доєднавши до PlayStation Studios після релізу оновленого Demon's Souls, заявили, що все ще працюють над своїм новим оригінальним тайтлом.
О, нічого собі!
Sony повідомили, що, як і минулоріч, не планують відвідувати Gamescom.
Я не хочу. Ну я не хочу. Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене.
А от хто там буде, так це купка українських розробників, що навіть матимуть власного павільйона.
Чудове буде видовище.
Офіційно підтвердили свою участь вже близько 40 компаній, серед яких GSC, Frogwares, 4A Games та VG Entertainment. Останні, до речі, після своїх онлайнових проєктів заявляли, що працюють над якоюсь синглплеєрною грою.
Нема коли скучати, бо вся робота.
У XDefiant незабаром з'явиться новий режим. І буде це Team Deathmatch.
Оце воно!
Ubisoft повідомили, що ремастер Beyond Good and Evil вийде 25 червня на PS4, PS5, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch та ПК.
And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S.
Але на ПК гра, ймовірно, буде доступна лише з крамниці Юбіків, а до того вони видалили оригінальну гру із Стіму, аби вийшли грати в оновлену.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
На відміну від Sony, Microsoft приїдуть на Gamescom, ба більше. Керівники Xbox запевняють, що компанія матиме найбільший стенд за весь час.
Мабуть, планують якийсь великий івент.
Усім, хто робив попередні замовлення доповнення до Redfall, почали повертати кошти.
Мені шкода.
А мені ні.
Ендрю Гелхсуш.
Це бляха хто такий?
Автор музики до двох доповнень Вічного Думу запевнив, що не писатиме саундтрек для Dark Ages.
Ні, я є.
Хоча багатьом музика із трейлеру дуже сильно нагадала саме його роботу.
От і здогадайся сам.
Я ж не дурний.
Хто це тобі сказав?
Разом із доповненням для Elden Ring вийшов патч, що крім того, що зламав мем про засліплення гравців під час інтро, трохи побалансив зброю та ворогів, додав можливість викликати коня під час фінального файту. А також тепер, коли ви лутаєте нові предмети, вони отримують спеціальну позначку. І ледь не забув, докинули ще 5 нових зачісок, які можна обрати на початку гри, або ж замінити посеред проходження через переродження в ренали.
Чула, це дім наймоднішого перукаря в Спрінгфілді. Мені треба стрижка через 3, 2, 1, зараз.
Леді, я не перукар. Міядзака заявив, що хотів би створити класичну JRPG, яка б не нагадувала попередні його проєкти.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.